О, може мені це?
Зручно? Оператор, який управляє дроном, і через окуляри бачить те, що бачить дрон.
Бачите? Можемо себе побачити. Диви. Да. Давайте 5, всім вам. Давайте. Молодці.
Діти третього ліцею, які малювали для нас в честь дня нагоди поліцейського офіцера громади, бо у нас шоста річниця цього свята. І як заохочення ми дітей привезли до поліцейської станції, де нагородили їх футболками та чашками, блокнотами. Подаруночки вручили за те, що вони так добре малювали на наше свято малюночки. Ми дітей поїхали, забрали з третього ліцею, привезли до станції. Тут у нас ціла програма була. Також до сьогоднішнього дня запрошені гості, це хлопці, які відвозять на фронт, ремонтують, скручують дрони. Попросили їх також запустити для дітей, котрим було дуже цікаво наблюдати, в окуляри дивитися, як працюють ці дрони.
Сьогодні ми привітали офіцерів громади, подякували за їхню службу. Вони постійно допомагають в охороні громадського порядку, вони виїжджають на виклики, вони допомагають і коли ми ховаємо наших героїв. І, звичайно, коли у нас якісь заходи, так само вони допомагають. Побажали їм завжди повертатися з чергування і ще раз дякуємо від нашої територіальної громади.